Я теж хочу вдягатись в подібній стилістиці, але маю багато але. Я Інна, це 9-та серія «Я хочу так вдягатись, але». В минулому відео я розповіла про всі але, які спали мені на думку, а тепер хочу поговорити про кожен з них окремо конкретніше. Я хочу так вдягатись, але мені здається, що до мене будуть ставитись несерйозно. У цьому випадку у мене лише одне питання, а справа точно лише в одязі. Ну, тобто логіка така: до мене ставились серйозно, а потім я перевдяглась і всьо. З однією помарочкою. Я не розглядаю тут ситуації, коли людина працює в офісі чи в закладах, у яких є якийсь конкретний дрес-код. Зараз достатньо багато людей ходить в тому, що їм подобається, самовиражаються через будь-що, в тому числі одяг. Багатьом набридла біло-бежева базова база, людям хочеться хоч якихось барв в житті, чому б ні? Магазини все частіше відшивають яскраві худі з мільйоном вставок зі всіх кольорів веселки, продають футболки у настільки великій палітрі, що тільки одного жовтого відтінків 20. Я, якщо що, про інтернет-магазини. Шановне панство, те, що людині подобається виглядати яскраво, не говорить про її несерйозність, лише про її вподобання. Ваш стиль – це ваше самовираження, це те, як вам хочеться виглядати у повсякденному житті. При цьому це не означає, що ви не можете відповідати якимось загальносоціальним нормам за потреби. Можна спокійно мати речі, які підходять під діловий стиль, спортивний або якийсь конкретний дрес-код. А ось решту часу виглядати так, як подобається. Я вам взагалі-то то з короною, то з рогами. Корону не буду знімати. Ну, якщо тобі до вподоби нетиповий одяг, стилізації, підбірки, магазинчики і потренділки під чайок, то підписуйся, у мене багато всього цікавого.